А хто ви за своїм архетипом? Герой, мудрий наставник або, можливо, трикстер? Всім привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Почнемо з того, що взагалі архетип в літературі – це така складова, можна сказати, база певних образів, цінностей, певних характеристик, які складають одний певний архетип, тобто образ, така усталена особистість. І коли ви чуєте в темі архетипів в літературі такі слова, як герой, знову ж таки, мудрець, якась стара жінка, дитина або ще щось, це означає, що є певний образ, як, в якому зосереджені усі основні характеристики, такі собі фічі певної особистості. Це така база для одного образу, яка потім розширюється, доповнюється, розкривається кожним автором вже в його особистому порядку. І таким чином ми отримуємо певного головного, другорядного або в цілому, в принципі, будь-якого персонажа будь-якої літературної роботи. Отже, говорячи про архетипи в літературі, ми маємо на увазі таку базу, на яку опираються багато різноманітних письменників та авторів, коли створюють своїх власних персонажів. Це можуть бути дуже клішовані персонажі, якщо автор не розкриває певним чином свого головного або другорядного персонажа. Але якщо автор може взяти певний базовий архетип та розмалювати його своїми особистими фарбами, доповнити його своїми особистими такими родзинками, скоріше за все, цей персонаж може бути вдалим та запам'ятається нам, читачам, як якийсь особливий персонаж. Архетипів дійсно буває велика кількість, але є класичні архетипи. Я наразі вам просто зараз їх е, зачитаю і розкажу коротко, що вони, що вони означають, але якщо ви зацікавлені в більш поглибленому аналізі кожного архетипу, то, будь ласка, напишіть свої коментарі, і я зніму для вас окреме відео саме за класичними архетипами. Там дам приклади і всяке, всяке таке інше цікаве. Але зараз із класичних архетипів за Юнгом, а ми знаємо, що саме Юнг нам запропонував колективну несвідомість, назвавши її архетипами. І ми маємо такі архетипи. Це герой, це, зрозуміло, персонаж, який бореться зі злом і відшукує правду та бореться за добро. Друга – це тінь, і це вже таке тіньова сторона. Можливо, часто ви чули такий вислів, і вона, цей архетип, ця тінь відображає наші потаємні бажання, почуття, це можуть бути якісь певні страхи або гріхи, і все таке пов'язане з усією цією темою. Далі ми маємо аніма або анімус, і це, відповідно, щось жіноче в чоловічому, і це щось чоловіче в жіночому.
Тобто, коли ми маємо жіноче в чоловічому, це у нас аніма, і, відповідно, анімус – це коли ми маємо щось чоловіче у жіночому образах. Далі ми маємо мудреця, це може бути як стара мудра жінка, так і чоловік, старий мудрець. І, власне, це в нас архетип такої мудрості, свідомості, великого знання, і зазвичай саме вони дають якусь певну рушійну силу до перемоги добра над злом. Наступний архетип – це самість, і це така собі гармонія особистості. Наступний архетип – це дитина, і тут ми маємо образ нового начала, початку чогось, юності, наївності, ну і загалом таке, що асоціюється у нас з дитиною. Трикстер – це такий блазень, порушник правил, порушник режиму, але саме такий образ, який змінює загальноприйняту систему. Ну і останній класичний образ тут – це велика мати. І це образ такої собі захисниці, великої, турботливої, плодючої, такої якоїсь руйнівної сили, поглинання і всякого такого дійсно масштабного та величного. Але це все-таки класичні такі архетипи, і знову ж таки, базуючись на них, ми вже наразі в нашій сучасній літературі маємо дуже велику кількість нових архетипів, які вийшли з цих класичних. І от саме про це сьогодні я хочу вам трошечки розповісти, тому що дійсно наразі архетипна частина літератури, як на мене, це дійсно якась така частина, яка потребує окремого вивчення, окремого дослідження та окремих обговорень, тому що дійсно ці образи, які зараз вже створюються новими авторами, новими письменниками, вони вже вражаючі набагато більше, ніж класичні. І отже, перший архетип сучасної літератури – це антигерой. І зазвичай антигероїв у нас доволі, дійсно доволі багато, особливо, як я помічаю, у книгах фентезі та у детективах та трилерах. Ми маємо таку історію, що ми маємо головного героя, і він не зовсім такий добрячок, як повинен бути головний месник за добро, але він зі своїми такими якимось негативними якостями. Він може бути цинічний, він може бути апатичний, він може бути якийсь саркастичний або щось типу такого, зі своїми певними негативними е, рисами, але зазвичай ми співчуваємо, співпереживаємо такому архетипу, тому що кожен із нас, скоріше за все, десь якісь риси, можливо, свої або якісь м, близькі йому відзначає, і таким чином антигерой стає все ж таки не тим героєм, якого ми ненавидимо, а скоріше за все тим героєм, якому ми співчуваємо та співпереживаємо. Так, наприклад, антигероєм можна назвати головного героя Іларіона Павлюка книги «Білий попіл». Ми там маємо історію такого детектива, який розслідує зникнення та вбивство дівчини, І от, власне, він є антигероєм, тому що в нього є свої пороки, є свої грішки, назвемо їх так, але в той же час в деякий момент ми починаємо йому співпереживати і, власне, в принципі, переживати за нього. Так само я вважаю, що багато різноманітних прикладів архетипу антигероя можна знайти у книжках Стівена Кінга. Там взагалі, мені здається, їх прям дуже сильно багато. І саме от на його книжках можна відстежити такий архетип, як антигерой, і відчути свої оці емоції та почуття з приводу цих антигероїв. Наступним архетипом є архетип жертви. Такий архетип, який, власне, властивий не лише якомусь певному одному жанру, а, мені здається, майже у всіх жанрах є такий архетип, як жертва. І він означає те, що існує певна е, жертва, певний персонаж, якого приносять в жертву або який гине через якісь певні обставини, але саме смерть цього персонажа, вона є рушійною силою для майбутніх певних звершень. Тобто це такий сильний емоційний поштовх та така стартова точка для певних подій. Як, за приклад, мені здається, можна Седріка Дігорі взяти з Гаррі Поттера, і дійсно і саме його смерть стала потрясінням для багатьох фанатів, в тому числі і для мене. Я прям дійсно кожен раз, коли дивлюся, я кожен раз у мене аж сльози навертаються на очі, тому що, ну, дійсно, якось саме його жертва, його архетип, мені дуже сильно було його шкода, і ми бачимо далі по сюжету, це те, що дуже стрімко починають розвиватися усі події. Тобто саме після його смерті починають збиратися, тренуватися учні, готуватися до битви, до захисту, до відстоювання добра. Отже, такий бачимо ми архетип, він, знову ж таки, дуже в багатьох жанрах літератури присутній, і ви можете його простежити вже своїми силами. Далі ми маємо архетип рятівника. І це також може здаватися, що є таким вже класичним, дійсно, ем, архетипом і образом, але насправді він з'явився вже не так давно, і він ем, походить від класичного архетипу героя. Саме рятівник може виступати не головним героєм, а може бути і зазвичай є другорядним персонажем. Так, якщо взяти за приклад сестру Кітніс з «Голодних ігор», саме вона є архетипом рятівника для головної героїні, тому що з самого початку, саме через сестру, саме через маленьку дитину, через неї вона вирішує прийняти участь як доброволець у «Голодних іграх», і ми маємо вже далі подальшу історію.
Але основною задачею на той момент, коли Кітніс йде добровольцем, є те, що вона хоче врятувати сестру. Таким чином, вона стає для неї рятівником. Наступний архетип – це фальшивий наставник. І це такий доволі цікавий образ, як на мене, тому що протягом усього твору ми будемо стикатися з його нібито мудрими якимись порадами, з його наставництвами, з його думками мудрими і все таке інше. Але по кінцівці ми зрозуміємо, що цей фальшивий наставник хоче зробити, можливо, якнайгірше. Або саме через нього підсвідомо головний герой обирає невірний шлях. Можливо, цим фальшивим наставником може бути людина, яка, знову ж таки, підсвідомо дає ті фальшиві, погані і нехороші поради, через які наш головний герой потрапляє в якусь халепу, наприклад. Але все ж таки він є цим фальшивим наставником, за порадами якого наш головний герой йде тим фальшивим, неправильним, неправедним, гріховним шляхом. Так я можу привести до прикладу ем, портрет Доріана Грея і художника, який навіював нашому головному герою Доріану Грею про те, який він прекрасний, пречудовий, розчудовий і все таке інше. Якщо поглиблюватися прямо в ці в образи і в розбір цих образів, то ми маємо те, що одною з причин, чому Доріан Грей став таким, як ми його бачимо у кінці, одна із причин є саме такі фальшиві, погані поради від фальшивого наставника. Наступний архетип – це архетип-каталізатор. І це такий архетип, який є в плані рушійною силою для початку і взагалі існування певної історії. Таким чином, саме завдяки архетипу каталізатор ми маємо багато таких різноманітних історій, де ми маємо оповідача відстороненого, який оповідає нам історію і іноді навіть може не приймати участь безпосередньо саме в цій історії. Або бути таким дуже-дуже сильно другорядним, там, шестирядним персонажем, який десь якось там випадково зустрічається. Зазвичай це оповідач. А іноді це також бувають образи, які вводять нашого головного героя в саму історію. Таким чином, якщо, наприклад, згадати Алісу в країні див, ми маємо там кролика, який заводить Алісу до усіх майбутніх мандр та таких приключень. Або якщо згадати історію Великого Гетсбі, саме без оповідача ми б і не мали тієї історії. І якщо брати цю історію, то оповідач у нас також можна його розцінювати як окремого персонажа, і саме він, власне, є архетипом каталізатор. Наступним архетипом, яким доволі часто наразі користуються автори, це хранитель таємниць.
І такий архетип ми також доволі часто можемо зустрічати як в трилерах, так і у фентезійних історіях. І це дійсно такий доволі сильний, насправді, архетип і образ, і персонаж, коли ми дізнаємося, що саме він, якийсь певний персонаж, привласнив собі цей архетип, тому що ця людина, скажімо так, вона є хранителем певної тайни, певної інформації, яка може повністю докорінно змінити долю, наприклад, головного героя. Як я вже сьогодні згадувала про Іларіона Павлюка і його «Білий попіл», от там ми маємо декілька персонажів, які от саме є такими хранителями таємниць, і якщо б вони, наприклад, раніше розказали про таємниці, які вони обороняють, охороняють головному герою, то історія могла б піти абсолютно іншим чином. Або також персонаж із роману Донни Тарт «Таємна історія». І якщо ви читали, то пам'ятаєте такого персонажа, як Генрі. І от, власне, він же також охоронець певної таємниці, і якщо б він розказав цю таємницю в якийсь певний момент, історія також могла б піти зовсім-зовсім іншим чином. І наступний архетип – це такий божевільний провидець. І, як на мене, це вже така сучасна інтерпретація класичного трикстеру. І тут ми маємо людину, яка дійсно нібито пророкує майбутнє, пророкує якісь певні проблеми, якийсь дивак, маргінал, який каже правду, але, звісно, ніхто його не чує та ніхто йому не вірить. І з таким архетипом, мені здається, ми досить часто можемо стикатися у горорних книжках, тому що саме там є певна, певний персонаж, який завжди попереджає нібито, або якось хоче там прокричати про те, що там якийсь монстр у кущах сидить, але, звісно, йому ніхто не вірить, і потім, потім вже згадують, а, угу, та, там були вони все ж таки праві. І отут, знову ж таки, взяти творчість Стівена Кінга, от там можна дуже багатько таких архетипів знайти, і дуже класно, що Стівен Кінг неймовірно майстерно дійсно ем, перероблює усі ці класичні архетипи та вплітає у свої романи так, що дійсно до невпізнаваності ем, майже неможливо їх якось відзначити, але коли ти вже потім аналізуєш, ти такий, ага, я знав, я знав, що саме з цього, наприклад, архетипу, образу, прообразу ви взялися ті персонажі. Розчарований ідеаліст – це наступний архетип, який дуже-дуже багатогранний, як на мене. Тому що це персонаж, який ще на початку твору має певні уявлення про світ, є, має певні принципи, якісь певні м, свої вірування, типу там, де добро, де зло, як правильно вчиняти, таке все, ну, дійсно ідеаліст.
І ми маємо якусь певні, якісь певні обставини, які відбуваються протягом роману, і у кінці ми маємо розчарованого ідеаліста. Якщо взяти Оруела, то от мені здається, його роман дев'ятнадцять вісімдесят чотири – це просто от прекрасний приклад того, як розкривається е, такий архетип, як його можна спостерігати і чому це такий багатогранний, як я вже сказала, архетип, як на мене, тому що дійсно протягом усього роману саме цей персонаж може переживати неймовірно велику кількість якихось потрясінь, розчарувань, якихось емоційних таких всплесків, це можуть бути як хороші, так і погані. Але дійсно от дуже цікаво спостерігати саме за таким архетипом, як змінюються його думки, як змінюються його принципи, як змінюється його ставлення до життя та до певних обставин та проблем. Тому, як на мене, цей архетип також є таким доволі-доволі цікавим. Але розчарованим ідеалістом бути доволі боляче, тому що саме завдяки цьому архетипу ми можемо і маємо змогу спостерігати, яку ціну має досвід і як боляче іноді його проживати. Ну що, така літературна лекція сьогодні у вас була. Я сподіваюся, вам було цікаво сьогодні дізнатися трошечки більше про тих персонажів, про які ви читаєте. І якщо вам цікава така тема, буду дуже вдячна за ваш відгук у коментарях. І можемо ще розширити цю тему на ще деякі архетипи. Є що мені ще що вам розказати. А на сьогодні будемо прощатися. Не переключайтеся, а запрошую вас до перегляду наступних моїх відео. Там багато цікавого.